15 червня у приміщенні Центру надання адміністративних послуг розгорнувся пункт безплатної правової допомоги. Консультації з будь-яких правових питань мали змогу отримати усі громадяни України та особи, які перебувають під її юрисдикцією.
Не вперше ми робимо, ми від започаткування якби нашого центру ми зробили собі таку програму, де ми відвідуємо кожне наше село і розповідаємо людям про нашу безоплатну правову допомогу. До нас мають право звертатися всі люди для отримання первинної правової допомоги, а саме консультації, це складання документів непроцесуального характеру. А для отримання ось саме вторинної правової допомоги є статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу визначений певний перелік громадян. Це малозабезпечені громадяни, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи та інші.
За безкоштовною правовою допомогою можна звернутися телефоном 0800 213 103 або завітавши безпосередньо до Житомирського місцевого центру за адресою: місто Житомир, вулиця Гагаріна, 47.
Працюємо з 9 по 6 годину, в п'ятницю працюємо з 9 до 16:45. Без проблем, якщо будуть питання, звертайтесь, завжди раді.